Привіт, мої хороші! Хочу сьогодні з вами зробити кумедного ведмедика. Ось, здавалося б, що з непотрібної коробки. Ви знаєте, в мене знайомий, в родині якого я живу, замовляє для свого магазину купу замовлень. І після цього, звісно, залишається ще більша купа коробок. І мені так шкода, я думаю, що ж їх викидати, можна щось корисне з них зробити. Ось, наприклад, такого кумедного ведмедика або іншу тваринку. Для цього ми намалювали основу, вирізали, прорізали ручки. Ось, і розмальовуємо. Роблячи це нашу поробку декілька таких слоїв, вона стає більш об'ємною і за рахунок цього стає ще більш цікавішою. Ось я використовую другі кольори маркерів, щоб робота була цікавіша, і обвожу так по контуру, роблю розмальовку таку і потім приклеюю до основи. Вдягаю нашого ведмедика у шапочку і шарфик, тому що зима, холодно, треба, щоб було тепло. Хоча цікаво, що тут, живучи у Штатах зараз, я <laughs> настільки дивуюсь, наскільки по-різному батьки вдягають своїх дітей. Тут, як для мене, всім дуже холодно. Я всіх питаю, вам не холодно? Вам не холодно? Бо вони всі ходять роздягнуті. Наші мамочки так не вдягають. Вони вдягають купу всяких светриків, курточок, шарфіків. А тут холод собачий, а вони йдуть в одних светриках, такі, може, і без шапки, будь мале дитя, і така... <gasps> Ось, то я хоч ведмедика одягну, <laughs> щоб не було холодно. Не забудь підписатися і будемо творити разом. Гарного всім дня і веселих свят!